Доброго дня, шановні, і будьте ви з грошима завжди. Це відео для тих, кому зараз потрібні гроші до зарплати і хто планує просто перекредитуватись до того, коли у вас будуть вільні кошти. Зараз осінь і вже майже скоро наступають ті дні, коли нам прийдеться, хто проживає в квартирах, сплачувати за комунальні послуги ще більше. І ось коли у вас грошей впритул, тоді ви думаєте, де взяти гроші. Це відео вам як допомога, саме як скористатись і вигідно взяти позику в компанії в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. Організація надає послуги кредитування до зарплати і на власні потреби. Манівео – це та фірма, яка зараз надає акційні позики без додаткових переплат до двадцяти п'яти тисяч терміном до тридцяти днів. І все, що вам потрібно для того, щоб отримати позику, це банківська ваша картка і доступ до мережі інтернет. Але будьте уважні, кожне відео на цьому каналі попереджає про те, що організації, які надають кредити та позики, перший кредит завжди є акційним, і ви можете скористатися акцією, взяти без додаткових переплат і комісій на обраний термін, що пропонується організацією, і скористатись нагодою акційним терміном користування кредитними грошима. В даному випадку сервіс, який надається Манівео, він працює повністю у режимі онлайн цілодобово. Якщо ви берете гроші, то це може бути сума позики від п'ятисот гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень. При оформленні кредиту рішення видачі надається миттєво. Коли ви подаєте всі необхідні ваші персональні дані, а це вам треба зробити в опису до цього відео або в коментарі до цього відео, заповнивши на сайті анкету та ваші дані, щоб надсилати інформацію про вас, тоді організація на тому висновку, що надається, приймає рішення про надання кредиту на ваші власні потреби. Ви подаєте заявку і отримаєте рішення протягом однієї хвилини. Що ви отримуєте від організації? Це прозорі умови отримання послуг кредитування. Якщо у вас є промокоди, застосуйте його. І щоб зекономити на кредиті, ви можете взяти з економією цей кредит, щоб сплачувати за відсотки менше. В даному випадку, щоб ви розуміли, Навіть коли вам потрібні гроші, ви можете обрати ту суму, що вам потрібно, і не переплачувати додаткових відсотків, якщо ви вже колись брали кредит в цій компанії. Якщо ви перший раз берете, то ви можете акційно скористатися цим моментом і не переплачувати додатково відсотки. Завжди рахуйте суму, яку ви будете сплачувати за користування позикою, щоб всі питання були вирішені, а якщо вони є, ви можете поставити на сайті офіційно, написавши в підтримку ваш, ваше персональне питання щодо вирішення того, що ви щось не зрозуміли. На цьому це все. Скористайтесь завжди тією нагодою, що подобається саме вам. На все добре.